З першого січня поточного року було прийнято постанову Кабінету міністрів України номер сімдесят дев'ять про призначення щомісячної грошової виплати деяким категоріям громадян, які мають особливі заслуги перед Україною.
Особливістю означеного документу є те, що для призначення цієї виплати потрібно звернутися до будь-якого органу пенсійного фонду і надати заяву, а також перелік документів для того, щоб означена виплата була призначена.
Які потрібно надати документи на грошову виплату?
Це паспорт, документ про присвоєння звання або нагороди, документ, про, що підтверджує безпосередню участь особ-, особи у захисті суверенітету і цілісності країни, документ, що підтверджує відомості про реєстраційний номер в обліковій базі платника податків, а також документ, що підтверджує відомості інформації про місце проживання означеної особи.
Також, як повідомила начальниця Головного управління Пенсійного фонду Наталія Рад, було нещодавно врегульовано питання з виплати пенсій тим громадянам, які виїхали за межі території країни.
Постановою сто шістдесят два врегульовано це питання, питання відновлення виплати пенсії, якщо людина втратила таку можливість, виїхавши за територію України. Нормативна правова база приведена у відповідність означеній ситуації, і зараз одержувачам, які тимчасово проживають за кордоном та отримали, отримали тимчасовий захист або статус біженця, їм надали можливість відновлювати припинену під час військового стану виплату пенсій шляхом надіслання заяви поштою.
Громадяни мають змогу звернутись до Пенсійного фонду України у соціальних мережах та телеграм-каналі установи, а також за телефонами гарячих ліній Пенсійного фонду нуль вісімсот чотириста вісімсот сімдесят, нуль вісімсот чотириста шість триста шістдесят та нуль вісімсот чотириста шість триста сімдесят, номер у Вайбері нуль шістдесят шість п'ятсот тридцять вісімдесят чотири сімдесят один.